Доброго дня. Розпочинаємо комісію з питань законності. На порядку денному три питання. Так. Давай ми починаємо. Давай. Ага. Хто за такий порядок денний? Голосуємо. Перше питання про затвердження плану роботи Південноукраїнської міської ради.
Підготовлено рішення про план роботи ради на наступний рік. План складає два додатки. Один перший додаток — це календарний план, де розписано по місяцях і датах орієнтовні дати сесії і орієнтовні дати постійної комісії міської ради. Можете подивитися, ваша комісія стоїть орієнтовно по четвергам перед сесією за тиждень. Ну, а там вже коригується у разі потреби. І план роботи — це перелік питань для розгляду на пленарних засіданнях міської ради, що стосується повноважень ради, прописаних основних, і по комісіям. Комісіям теж те, що відноситься до функціонального спрямування вашої комісії.
Так.
Так. Якщо є якісь пропозиції, і контроль за виконанням програм, які покладені на комісію по законності.
Пропозиції по ходу.
Так, якщо будуть,
Голосуємо. Друге питання про структуру та чисельність виконавчих органів Південноукраїнської міської ради.
Добрий день, шановні депутати. На погодження вашої комісії виноситься Проголошений проект рішення, яким пропонується припинити з 1 березня 2025 року шляхом ліквідації юридичної особи управління охорони здоров'я Південноукраїнської міської ради з дотриманням законодавства України про працю та вимог Господарського кодексу України. Встановити срок пред'явлення кредиторами своїх вимог до управління 2 місяці. Призначити ліквідкомісію, встановити її місце знаходження. Ліквідаційній комісії забезпечити здійснення організаційних заходів, пов'язаних з припиненням юридичної особи управління охорони здоров'я, а також утворити з 1 січня 2025 року відділ ведення військового обліку Південноукраїнської міської ради загальною чисельністю 3 штатні одиниці, затвердити положення про цей відділ і ввести його до штатного розпису виконавчого комітету Південноукраїнської міської ради. Збільшити з 1.03.25 чисельність управління соціального захисту населення Південноукраїнської міської ради на 3 штатні одиниці та затвердити його загальну чисельність у кількості 37 штатних одиниць. Управління охорони здоров'я до 1.03.25 розробити зміни про своє положення та винести його на розгляд Південноукраїнської міської ради. Затвердити структуру та чисельність виконавчих органів Південноукраїнської міської ради станом на 1 січня 2025 і станом на 1 березня 2025 року. І контроль покласти на дві комісії.
А по поводу цього відділу мобілізаційної роботи, вже було ж таке питання.
Відділ Так. Це вимоги законодавства.
Да.
Внесли зміни в закон про місцеве самоврядування в Україні, де на виконавчі органи міської ради поклали функції зведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем проживання.
Ну, ми розглядали тоді, говорили таким чином.
Вони дублюють функцію воєнкомату, так?
У нас є, да, воєнкомат.
Ну, фактично, десь так.
А є такі громади, де немає воєнкоматів. Це, може, для них це стосується більше.
Ні. Вони поклали саме на всі органи ведення за місцем проживання.
Ми читаємо їхні завдання, вони дублюють.
Ну, так, вони ж будуть просто це.
Якщо раніше це були вимоги тільки постанови Кабміна, то зараз були внесені зміни саме в закон про місцеве самоврядування в Україні.
Тобто ми не можемо відмовитися.
Фактично це наші функції, функції виконавчих органів.
По фінансовому плані підтримка, нам хватає бюджету. Бюджет у нас зменшується на 225 мільйонів, а ну, то я кажу.
Ні, нічого нам не хватає. Нічого нам не хватає. Чи потрібно воно нам?
Ну, якщо буде прийнято рішення про ліквідацію управління охорони здоров'я, то фактично за рахунок цих штатних одиниць,
Але ж вони приходять все одно, три людини приходять сюди.
3 штатні одиниці. Зараз штатна чисельність управління 6.
А про управління охорони здоров'я хотів би їх почути. Що краще? Зараз як управління чи краще буде все зараз?
Не наше громаді управління.
Як ви думаєте?
Ми розглядали це питання от на профільній комісії, і профільна комісія, голова профільної комісії Антоніна Валеріївна запропонувала один із варіантів, це оскільки цей напрямок, і Марія Борисівна була, оскільки цей напрямок, ну, такий великий, проблемний в нашому місті, в нашій громаді.
Зараз так.
Для того, щоб він не потерявся серед остальних програм і направлень, які є в соцзахисті, вивести це в окремий відділ при виконкомі, як земельний, як архітектурний відділ, також відділ. Ну, всіх роздражає слово управління, ну, начебто, якби, да, поэтому.
Можна я скажу? Дивіться, ми прийняли рішення, підтримали всі члени комісії, так як зараз на управлінні соціального захисту велике навантаження по роботі з ветеранами, переселенцями і так далі, і так далі. І як практика показала, не зовсім ефективна робота, коли управління і охорона здоров'я в одному департаменті. Запропонували, щоб створити, як і раніше було до об'єднання охорони здоров'я з управлінням соцзахисту, при виконавчому комітеті відділ охорони здоров'я. Це перше. Друге, так як зараз напрямок охорони здоров'я, направлення виключно займається мер, управління соцзахисту – це напрямок роботи Дроздової, тобто і тут навіть не пересікається. Але якщо він буде в структурі виконавчого комітету, міський голова, згідно розпорядження по розподілу, так і буде курірувати це направлення. Тому створити відділ, а за счет вивільнених одиниць, ну там, наприклад, відділ це буде 3, ну ми пропонували 4 і 2 одиниці перенаправити в цей відділ мобілізаційний. Ну, якщо можливо ще знайти одиницю, вони хотіли 3, їм потрібно 3 одиниці.
Єдине,
А відділ управління, це ж буде зарплати ж разні?
Різні, так, трохи зменшується, так.
Це ж, ну, зарплати менші будуть людей.
Так. Ну, але управління на нашу громаду дійсно, ну, как би, і не потрібно.
Можна я скажу? В зарплаті фактично із працюючих може ну як, втратити саме в зарплаті тільки один начальник відділу.
Начальник.
Скоріше за все, головний бухгалтер. Начальник відділу, головний бухгалтер.
А яка різниця там?
У спеціалістів посадові оклади не змінюються. У начальника відділу, де б він не був, посадовий оклад.
Яка різниця?
Ну, якщо зараз 10 947, то буде, здається, так, у начальника відділу, то у спеціаліста 8200, здається.
знаєте, просто що опасаюсь, чесно. От я говорять, да, про те, що там за рахунок от нас 5 чоловік там, якби, ну, 6, да, штатних, ну, фактично працюючих.
6 штатів.
От зараз створять оцей відділ, який наразі, ну, надо, не надо, я ж не знаю. А потім рада через рік, через два знов подумає, а на що нам відділ військовий, дай Бог, наприклад, закінчаться дії військові, ну, хоча б такі активні, поняли? Там, і знову рада подумає, а на що, а люди вже перейшли, а люди, і знову людей отако. Якби, розумієте, це страшно просто по поводу соціальних якихось гарантій, бо ти не знаєш, Що тебе чекає? Ти зараз, ну, як підеш в цей військовий відділ, аж говорю, завтра скажуть, що він теж нам не потрібен, давайте далі кудись там. От в цьому плані дуже якось так.
Ну, він не буде не потрібен потім.
Ну, що за рахунок вашого управління хочу створити нове.
Створити.
Да. Ну, а ви ж розумієте, що функціонал геть різний.
Нове.
Ну, тут якби ми вже, ну, вообще, то есть от слова совсем.
Ні, ну ладно, розумію, що різне, так, але за рахунок вас хочу створити це. Я рахую, що ну, може управління не відділ при виконкомі було б дійсно добре, але от на рахунок мобілізаційного цього відділу я щось не впевнений, що це потрібно. Ну, але є закон, то треба якось виходити з цієї ситуації.
Ну, так, якщо ми не робимо, то
Стосовно ліквідації управління, ну, це взагалі-то були, ну, я не знаю, вимоги, можна сказати, аудиту бюджету Южноукраїнської міської тергромади. І міською радою було прийнято рішення про затвердження заходів щодо усунення порушень та недоліків за результатами державного фінансового аудиту бюджету Южноукраїнської міської територіальної громади, інших контрольних заходів, проведених в ході аудиту. І цими заходами передбачено, що в строк до 31.12.24 розглянути доцільність та вжиття заходів щодо оптимізації та удосконалення мережі виконавчих органів ради і структурних підрозділів, таке інше.
Ну, це ще буде скорочувати управління.
Так, але аудит тільки рекомендує, він ж не може нас заставляти.
Ну, вони зазначали так, що так.
Так? Це самоврядування, що ми можемо зробити, то ми робимо так, як нам краще, а не то, що казали робити.
Ну, але структура затверджується за пропозицією міського голови, і це якби його пропозиції такі.
по факту три людини виглядати дуже
Ні, ну так.
Я просто хочу сказати, що наразі управління охорони здоров'я має дуже велику таку, ну, потужну програму з великим фінансуванням. Чому ми наголошували, що, наприклад, бухгалтер, який зараз працює в управлінні, щоб його додали як штатну одиницю у відділ нашого бухгалтерського обліку при виконкомі, то щоб не було навантаження на бухгалтерів, і вона так і вела цю програму, там дуже така велика програма. Ну, а спеціалісти працюватимуть у відділі при виконавчому комітеті, ні в якому випадку не при соцзахисту. У соцзахисту є свої навантаження зараз. І я вам хочу сказати, зараз всі проблеми, які є у лікарні, вони перейдуть на соцзахист. І вони будуть розгрібатися з лікарнею, а не приділяти належну увагу своїм соціальним програмам. Переселенцям.
Ну, їхню думку треба врахувати. Я думаю, запитати.
Ну, справа в тому, що куди б не перейшло це управління з цією програмою, в відділ, виконком чи соцзахист, все одно збільшується навантаження на головного бухгалтера. Навіть якщо додається одна одиниця бухгалтера, то звітність
Але ж готувати буде звітність той бухгалтер, який, ну, підписав, ну чому ні?
Я не впевнена.
Якщо одиниця додається, фактично вона буде вести тільки цей напрямок роботи.
У нас зараз програма, дивіться, вона по факту ділиться, ну, у нас одержувачі коштів, первічка, вторічка, да, і безпосередньо програма, яка передбачає те, що ми там людям відшкодовуємо, людям з інвалідністю, онкологія, тобто, ну, такий соцнапрямок, да, і утримка підприємств наших, це там друге. І от у мене зараз два бухгалтера ведуть цю програму, два. Тому що по факту потрібно постійно перевіряти всі списки, які дають аптека, чи правильно виписали ліки. Бо буває таке, наприклад, що сімейні лікарі виписують за рахунок нашого бюджету, ну так, буває там, ну щось десь там не догляділи, да, але це треба все перевіряти. Наприклад, там людині з, ну, не знаю, там, откудись, з Олександровки, що не є житель нашої громади, але у неї декларація з сімейним лікарем. І от вона приїхала, їй виписали ліки, які ми оплачуємо нашим громадянам, і людина пішла. І це все сидить бухгалтер, який відповідає за цю програму, і кожний місяць до 5 числа огромні списки УБДшників, шизофренія, епілепсія, діти, інваліди, це все перевіряється. Отакі стопки, от такого переписю, чи ліки ці, які виписали, дійсно не проходять по доступним лікам, ті, що держава безкоштовно, а дійсно має право проплатити громада, і чи дійсно ця людина є жителем нашої громади, а не десь откудись.
А чому бухгалтер цим займається? Це не бухгалтер повинен перевіряти.
Бо вона ж сплачує потім, вона ж відшкодовує, тому вона ці списки,
Вона сплачує, а списки там бухгалтер повинен перевіряти, а якийсь спеціаліст.
ну такий розрахунок.
Ну, це не бухгалтерська робота. Бухгалтерська робота проплатить, а робота спеціаліста відслідить, що там і правильно, неправильно, і було.
Ну, вони на двоїх, да, ділять цю роботу, так вирішили, да, по большому счету.
Ну, то вони між собою так вирішили, але це не бухгалтер.
Ну, тобто, наразі зараз два бухгалтера ведуть програму, тому що програма така прям, ну, вона мільйона. Тобто на програму там 77 мільйонів в цьому році. Ну да, більша частина це утримання вторинки, ну, вторинки, так скажемо, бо первичка особо там по сравнению со вторичкой.
Ну, а чим обґрунтовує міський голова, що саме соцзахист?
Поэтому
Це ж його пропозиція в соцзахист, я так розумію.
Так.
Що він не впливав.
Ну, типа, що воно так раніше було, да?
Ну, щоб він не, да, не вплинув. Ну, воно раніше так було.
Ну, типа.
Воно було, да, соцзахист.
Але це а перед цим був відділ. Потім, коли Параконний там були моменти, він приєднав, щоб зробити департамент для певних дій. Але ж
Ну, коли був відділ, у нього не було такого навантаження, яке є зараз.
Працювати їм, і я думаю, що треба підтримати їхню пропозицію, а не Онуфрієнка чи наше рішення.
Да, я теж вважаю, що соцзахист, то це буде недоцільно для соцзахисту.
Не можна зараз вирішити.
Соцзахист і так воно у них зараз теж навантаження, вибачте, є.
Ну, соцзахист, я так розумію, не в восторгі, да, дуже від цієї ідеї.
У них просто зараз дуже велике навантаження з переселенцями, з воїнами, з сім'ями, поховання, відшкодування, куча зараз нових порядків по відшкодуванню коштів.
Ну, да, і змінилося. Змінилося.
І в них же ж теж, ну, как би, два бухгалтера, і ну, це в них колосальне навантаження.
Ну, це що змінилося, так.
Ну, в виконкомі теж велике навантаження. Зараз штатна чисельність саме виконавчого комітету вже 101 штатна одиниця.
Ні,
Ні, я кажу, щоб одиниці дати в бухгалтерію.
101. Це не спасе ситуацію.
і ми не можемо.
Ну, то есть виконком не спасе, а соцзащиту спасе. Туди взагалі нічого не дають.
Ну, можливо, вони все одно, ну, як мені здається, менше.
Але ж нічого.
От, в виконкомі менше, ніж у соцзащиті.
Ну, я нічого не кажу. Я висказала позицію міського голови.
А ви якісь рекомендації давали на вашій комісії?
Ми надавали, да, створити все-таки відділ при виконавчому комітеті, три особи створити відділ, одну одиницю надати в бухгалтерію виконкому, ну, щоб вона вела напрямок суто медицини, і дві одиниці на створення нового цього відділу, який, ну, як правильно.
Може, давайте підтримаємо?
Ну, взагалі-то, можна я скажу ще, по цьому відділу ведення військового обліку, взагалі-то, в залежності від нашої чисельності, є рекомендації постанови Кабміну чисельності військовозобов'язаних, які проживають на території.
Я згоден з
Чисельність цього відділу повинна бути 9 штатних одиниць. Так. Але ну, навіть враховуючи те, що це все прийдеться робити з самого початку, 3 мало, ну, хоча б 3. Хоча б 3.
Так у воєнкоматі ці всі є дані, вони що, не нададуть?
Не знаю.
Так, а це рекомендація чи це обов'язково?
Рекомендації щодо чисельності.
Ви.
Ага. А про створення обов'язково.
Так, ведення військового обліку – це вимоги закону. Внесли зміни в закон.
Ми не можемо знайти одиницю у нас. У нас ж, ну, є одна одиниця, яка зараз вакантна.
Ну, хіба що одну в вашому управлінні.
І буде три. Ну, і буде три.
Ну, от таким способом можна робити. Ви побачите, ви потім
Ну, якщо це принципово, щоб було три, как би.
Так, принципово хоч 5,
побачите, як буде працювати мобілізаційна ця комісія.
Ну, я ж кажу, якщо
хоч 5.
Вони будуть сидіти в кабінетах і будуть списки перевіряти ті, які є в воєнкоматі.
принципово, щоб було три.
І будуть дублювати цю роботу.
Воєнкоматі. Ну, а вони і є дублюючі, а вона і є дублюючі.
Якби в нас не було воєнкомату, а, наприклад, там сидів один комісар теж з двома помічниками, я ще розумію, там більше 10 чоловік працює, що не більше. Ви зайдіть в воєнкомат, подивіться.
Там більше, там вообще. А, туди зайти.
Кабінет в кабінеті, не зрозуміло, хто чим займається.
Ну, можливо, все ж таки ці функції якось відрізняються, якщо прийняли таке рішення.
Та ні, там вони не відрегулюючі.
Дублюючи це.
Так.
Ну і що, тоді ми,
Є пропозиція рекомендувати створити відділ при виконавчому комітеті
ну, що підтримуємо пропозицію профільної комісії, ну, це їхнє,
і в змозі направити 2-3 одиниці на мобілізаційний відділ.
ну і там, ну, так, три.
Ну і буде це
Ви за це також голосували?
Ми голосували три одиниці відділ, один бухгалтерію і дві на мобілізаційний.
Три одиниці.
І якщо Тетяна Вікторовна каже, з управлінням у нас вакантна посада є,
І одну від вас да.
вакантний
якщо
Пропозицію.
посади.
Ну, давайте тоді цю і підтримуємо.
Ну, ми, так, підтримуємо.
Будемо все рекомендувати рішення
Так.
ну, ми просто за дві проголосували, але якщо є така потреба, то хай забирають вакантну посаду.
Давайте там тоді
Да.
Ну, я зрозуміла.
підтримуємо, так?
зі змінами тоді.
Ну, так, зі змінами, да.
І тепер це відділ, якщо все пройде, будуть курірувати Дроздов, да?
Міський голова.
Міський голова.
Ну, справа в тому, що ну, розподіл затверджує міський голова. Як він його потім розподілить, так і буде.
Це його особиста справа.
Ні, ну зараз же ж так, логічно.
Ну, зараз так, а як буде потім?
Що тоді голосуємо?
Буду розповідати.
Змінами. Третє питання про затвердження статуту вторички, але від них надійшов лист на міського голову відтермінувати статут, бо вони заключають ще контракти, да, і це вони просто не зможуть, тому це питання ми тоді
Да, договір.
Ми на нашій профільній комісії
знімаємо.
Ось тут
рекомендували
1 березня.
зареєструвати, а в січні чи в лютому винести на в січні винести на сесію зміни, які у нас були затверджені, а до 1 березня зареєструвати новий статут новій редакції зі змінами, які були проговорені у нас на комісії.
В січні.
термінуємо,
Да. Ну, хай вони заключають, да, договори.
але є питання, прийшла інформація, що з вчорашнього дня пан Лупов почав скорочувати персонал. Це правда чи ні?
Уменьшать ставки в два раза.
І уменьшає ставки, опять переводити.
Ну, переводят на контракт, да, тоже жаловались работники больницы. Ну, не буду называть.
То за минулої сесії Лупов в кінці сесії розказував, що допоможіть, дайте мені зарплату, бо я буду скорочувати. Минулої сесії я не був, вибачте, дали на зарплату.
На зарплату дали.
І тут він починає скорочувати.
Ну, офіційних даних ніяких немає, тобто також ось так ось.
Ви в курсі? Ну він повинен вам дати цю інформацію, коли буде Чи ні?
І якщо це буде масове вивільнення, він має право, по-моєму, по контракту лише за згоду органу управління майном це робити.
Масово
Якщо це масове вивільнення.
Ну, давайте проконтролюйте це питання, бо люди звертаються, дзвонять.
Ну він же ж штатку якось погоджує з вами.
Да, погоджує. Просто погоджує.
Тобто він же ж повинен вам надати і, ну, не було.
Не було нічого. Ну, тобто офіційного нічого такого не було.
Ну, напевно, він поки що попереджує за 2 місяці працівників, щоб потім
Це було просто...
Не скорочує, просто вже інше.
мати можливість по закону звільнити. Я так думаю.
Ну, я чула лише тільки за те, що переводять на півставки.
Ну, а вчора прийшла інформація, вчора ряд лікарів попередив про це, що ми будемо скорочувати ці за місяць.
Профспілка вчора ще вирішує.
Я не знаю, які, просто до мене звертаються люди письмово.
Попередили в письмовій формі чи
А ви не можете там знати, кого скорочують? АУП скорочують чи медичних працівників?
Ні, ну так по
Він же говорив, що не буде скорочувати ОУ, бо вони займають тільки 7% від фонду
Ні, медичні.
6.
оплати праці. Скорочення ОУ не впливає на фонд оплати праці.
Ні, лікарі кажу.
Ну, а лікарі куди?
Вони дуже корисні і потрібні.
Вона так по одному лікарю.
Не знаю, я кажу, що треба вияснити цю ситуацію і якось розглянути, чи на комісії, чи навіть на сесії.
Він забуває, що це не частна лавочка, і тут треба узгоджувати ці всі питання.
Ну, поки ж немає.
Да, поэтому візьміть на
Офіційного нічого нема. Штатки нові нам не подавалися.
Давайте доручення дамо вам, доручення
контроль, будь ласка, хорошо?
Ну, щоб до сесії доповісти. На сесії доповісти чи як?
Ну, було б добре, тижні є.
Я так розумію, вчора профспілка збиралася і офіційного рішення ніякого немає, але якісь там обговорення щодо скорочення вже йдуть. Але офіційно, ну наскільки, опять же, інформація не може бути недостовірна.
Я чув, що були конкретні люди попереджені.
Ну,
Остання наша комісія, це була балансова комісія, і це ж можна навіть протокол подивитися, їхній медичний директор офіційно заявив, що ніяких розмов про скорочення не буде, оскільки тільки він побачить, що там в лютому буде по договору, побачимо, наскільки там НСЗУ, що підтвердить, на яку суму, тільки потім можна буде розмовляти про якісь скорочення, об'єднання, ну, якусь зміну структуру. Чому це зараз знову опять пішла хвиля? Вроді би як казали, що
Ну, давайте, може люди переживають і перебільшують.
ну, може, перебільшують, ну да, може.
Ну, давайте попробуйте ви організувати збір цієї інформації, щоб ми хоча б на сесії знали.
Угу.
Зараз ми нічого не можемо зробити, а от на сесії ми можемо.
просто що з іншого боку, розумієте, ми даємо, ну, тут така двояка ситуація, ми даємо кошти, вимагаємо повернення і вимагаємо вжити всіх заходів щодо оптимізації. Друге діло, що це, щоб не було розправи над неугодними, але ж ми йому самі доручаємо оптимізувати.
Вот. Щоб це не страждав медичний персонал, бо, ну, медиків у нас і так не вистачає.
Ну, тут я не знаю пофамільно, так, хто там, ну,
Їх ніде не вистачає.
Але якісь заходи все одно в нього.
Ну, все, тоді ми то і питання.
Значить, що, затвердження статуту переносимо на січень?
Ні, переносимо, да, ну вони ж, да, вони самі ж просили, що ми не треба.
Що треба голосувати, якщо не переносити?
Ми що і знімемо тоді з
Ні.
Не треба.
порядку денного.
Ви голосуєте за це, але з пропозицією виключити його з порядку денного, правильно?
А.
І ви в протоколі записуємо, що, розглянувши питання таке, ви проголосували виключити його з порядку денного.
Виключити, да, все, да. Все, да.
Давайте за виключення.
Да.
Виключення.
А за доручення ми не будемо голосувати, не треба доручення.
Якщо питань Питань немає, то
Та ні, давайте хай Ірина Сергіївна собі.
Хорошо.
все. Закінчую.